У ХОЛОНЕВИЧІ було дуже для тогочасної молоді престижно їхати. Таке було дуже престижне село. Бо е, у цьому селі була школа, у цьому селі було поштове відділення. Тут побудували дорогу, там немає жодної вибоїни. І через те молодь хотіла їхати сюди, в ХОЛОНЕВИЧІ, тут працювати. Хоч було село окуповане, але німців за всю війну бачили всього три рази.
Вони не давали, щоб людина пройшла куди хотіла, а просто там ми геть на хуторі жили під лісом, то і треба йти було понад лісом і до кладбища, і на село. Отак не пройдеш, вони серйозні були.
Поляки тут жили завжди. Це був маєток найзаможнішого в селі ХОЛОНЕВИЧІ пана. Поляки і українці між собою навіть кумались.
Ці землі, бо вони були по родючості найкращими, і це урочище в народі так і називають урочище панське.
Такі буремні події в нас тут відбувалися.